Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Вибачайте, що таке освітлення не зовсім якісне. Покажемо такий сюжетик, котелчик. Вже їх, напевно, не випускають, харківський. О, такий Хелайн, чи як він там?
Кітлайн.
Хітлайн. Хітлайн. Що з ним сталося? Він, по-перше, обв'язаний, дивіться, це ми робили обв'язочку. Обв'язаний мале коло є, триходовий клапан. Герц тепломікс, хтось каже, що ми не знаємо, що тепломікс є на світі. Раніше поставили тепломікси. До речі, він тут непогано працює. Трошки на початку кидає більшу температуру, але все добре. Гідрострілочка, там згорі вже є другий насос після гідрострілочки, то все зроблено так, як треба. І що цікаво, тут у нас йому, дивіться, теплообмінничок з цієї сторони і з цієї сторони теплообмінничок. Бачимо все.
Ну, бачиш, ото воно потекло, то бачиш, видно, де воно того.
А чого потекло? Дивимося, який шов, я не знаю, як вам передати камерою. Оце півавтомат хтось розказує, там заводський, дивіться, як вони варили. Студенти варили там, ну як, як не знаю, які тоненькі. І там, де тонко, там і рветься. З цієї сторони шви трошки товще. Хоча вони, як на мене, це не шов. Як на мене. Бачите, скільки тут навіть метал не перекритий, це край металу, тільки тоненько, тоненько.
Ну, видно, та трубка, да, ото, а то тільки чуть-чуть прихватили і все.
Да, да. Да, да. Ми, ми як ложимо, що ми це закриваємо, там він був би, ну, три рази товщий шов, коли ми ложимо електродом. Це півавтоматиком пробіглися, хлопці, ще тут якось кона є. Бачите, це край трубки, видно ж, край трубки.
Да, це край трубки, да.
І воно по самому тільки стику, треба шва наложити нормально шва.
Да, і вони реально, воно ж тільки ось сюди.
А там ще, а там ще більше всього, що зазори ще були, воно тільки там, знаєш, воно ж не може бути так плотно загнане. Такі шовчики студенти варили. Отут товще шов, о, якби такі шви були, отак вже це жило. Оце нормальний шовчик. А це такі шовчики. Не, не серйозно. Може бути, що цього блока варив один якийсь там студент, а це вже хтось другий приварював. І таке може бути. І отака така красота маємо.
Я спочатку не вкурив, то мене димоход почав загорати сажею. Думаю, що ж так сажею загорає? А воно, виходить, просочувалось.
Почало, волога, волога пішла в димоход, так?
Волога пішла, воно випаровується постійно, топиться.
Да, і почало, почало, почав заліпати димоход, да?
Ну да.
А це
Я, я вже поняв, коли я почав воду додавати, давлення падає.
таке, ну, вже коли зрозуміло, коли зрозуміло, коли вже почав тиск падати.
Да.
Ой, <laughs> де, де ж тут манометр його?
Два рази.
Манометр вже не пам'ятаю, де манометр у нас на системі на... Де тут підпіточка наша, я нічого не пам'ятаю.
Ну, вот воно.
А, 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 тут манометр, зараз бачите, тиску немає. Тиску немає.
Упало вже.
Да, да, да. Ні, чуть-чуть є ж там, ну майже, майже.
Ну. Ну я так на одиницю нуль дев'ять ставлю.
О. А друга тема по цій бочці вже ми показували. Це типу теплоакумулятора, <laughs> але це не теплоакумулятор, це свого роду бойлер. Тут змійовичок дороблялися для того, що на стандартному бойлері люди пишуть, та у нас вистачає води. Просто ви не знаєте, як люди можуть користуватися водою. Якщо ви там три літри на одне око помити і вам вистачає, а люди можуть люблять налити в ванну, знаєте, і да, да, повна ванна.
Не повна ванна, то триста літрів.
І мусили, людина не схотіла теплоакумулятор, якби зразу ми зробили з теплоакумулятор повноцінну систему, Не було б цих проблем, навіть для котла було б краще набагато, і для всього було б краще. А вийшло так, що ми додавали, додавали, вийшло більш роботи і <laughs> більш мороки.
Получилось так. Получилось так, як получилось.
Да. Отаке. Оце змійовичок вхід. Да, це вхід змійовичок, а це вихід змійовичка. Тут змійовичок збільшений. І ходить, бачите, аж, аж в нижню частинку. Тут великий змійовичок. Отаке. Ну що, буде Влад варити зараз. Але тут так не, не, не сильно розженешся, до місця, ну, місця небагато.
Може, з цієї сторони лучше так о. Чи, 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 ну, я з цієї загляду, то я, я влазю тут менший.
На ліву руку. О, оця мішає труба. Ну, зараз щось подумаємо. Процес потрошки триває, там Влад варить всередині. Ми воду зливаємо тим часом. Разом з цієї бочки там трошки переробимо її вхід-вихід. Позакривали дверцята тут, щоб не було підсосу повітря, і виходить, воно все затягує в димохід. Все затягує в димохід. Ну там не тільки заварювальний дим. А зараз слабо видно. Ні, зараз не видно, що напроти, напроти білого. Якраз Влад перестав варити. Ну і дим сюди, хоч видно, як іде. Не тільки зварювальний дим, а ще ж воно трошки та смоли, воно ж було без, без теплоакумулятора. Хоча й підігрів, хоча ж, але режим тління, режим тління свою роботу робить. Це, ну, якби варіант вже краще не можна придумати, якщо немає теплоакумулятора. Хоча бочка є, треба було все зробити було, але ну, хазяїн сказав, мені не треба теплоакумулятора. Зробили, потім достали бочку окремо. Ай, довга історія. Раз би зробили з теплоакумулятором, і котлові було б добре, всім було б добре, але таке. Там Влад сверлить. Значить, що, з протилежної сторони Влад заварив, але ще не перевіряли. І що вирішили ми? Вирішили підсилити цю сторону. От, беремо цього шва. І тут смоли такі, бачимо, скільки тут цього робиться. І бяки. Отака бяка тут. Оце котел працює без, без теплоакумулятора. Бачите, що там робиться? Отаке робиться там. І по тій бяці треба якось там варити. Ну, трошки пропалює, але нереально, бачите, тут не можна вчепитися до металу добратися. Тут такий шар же тої. Тут ніхто не побачить, де шов, де не йшов. О, але підсилити треба, бо це ж не шов взагалі, розумієте? Оце метал і це метал. Це шовчик тут, ну, три міліметри немає шовчика. То він тоненький, тоненький, тільки так пробіглися. І це ж ви повинні розуміти, що ця, ця сторона у нас не потекла. Ця сторона не потекла. Це ще товще шов, ніж з тої сторони, там було ще тонші шви. Пробіглися, раз, штампанули кількість. Штампанули кількість. Ну це, бачите, може, трошки ще шовчик є. Це метал, бачите, це трошки шовчик такий є. Отакі, якби шви були, було б добре.
Ну, ми пройдемося в ту нашу паразу, підсилимо, продовжимо йому життя.
Ну, от я дивлюся, або ще бачовий.
Да, да. Ото ми вже трошки нагріли його і зараз почистили. Вже видно метал, видно шва прекрасно. Дивіться, оце, оце такий шов називається. Ну, місцями, та й тут одненький, бачиш, край трубки захвачений. Оце, отут вже, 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 вже щось похоже до шва. Але ж ця сторона, бачиш, оце на малому, на малій напрузі, він тільки так наверх наліплений оцей. Його нема провару взагалі. О, але ця сторона проварена була лучше, бо вона тут не текло. Це не текло, це ще добре рахується проти того, що там було. Знаєш, там було гірше з тої сторони. А це ми так наварюємо. Заживає туди-сюди. Ну тут трошки було сажа не давало. Зараз вже ми почистили, ми трошки краще візьмемо. Бачиш, який тут шов. Шва нема теж. Наверх заліплено.
Я особливо бачу, бачу, вало.
Да, да, да. Проволочка зверху. Ну, але це ще добре, це ще не текло. Ну, дивимося результат наших маніпуляцій. Оце такі шовчики ми поробили. Зараз ми покажемо, дивимося метал тут, і він аж сюди, сюди, сюди йде. Не знаю, наскільки на камері видно його. Наскільки його видно, ну, наблизимо. О. Ну, це збільшене, воно насправді там невеликий діаметр тої трубки. Бачимо, як шов тут звідси береться. А, фокусуйся на цьому. Шов береться звідси і сюди. Беремо на край трубки. Ну, я знаю, три рази товщий шов. То я думаю, що цих швів вистачить довше, ніж вистачить котла цього. Тим часом вона якісь там маніпуляції робить. Ще доробляємо і буде, будемо лити воду, перевіряти. Дали тиск. Ну, тут, тут не текло, тут тільки ми підсилили шви. Питань немає, а тут десь от варив, варив, ще десь там щось, щось десь там його шукає, де не може,
Де там інтересне відео були, корова сіно їсть.
не може зробити. Ага.
Що, видно де? Десь, каже, помокріло трошки. Може бути шов в самій трубі, ні? Там труба шовна. Таке може бути. Десь шукає Влад. Щось, каже, десь помокріло. Хай розбирається, він там варив. Якщо він там варив, бо тут бачимо до стіни дуже тісно, то він там. А тут я на стільчик, стільчика собі поставив на стільця, і тут було легко варити. Ну і все, завершили ми свою роботу. Е, тут файники, шовчики. Файники. Ах, не хочеться відкривати, руки вже помили. Часті руки у нас теж таке бувають. А тут одно місце, що воно було недоступно, розумієте, не видно. Близенько не можна добре лізти, бачимо, стіна. І так воно подивитися можна. І щось лад, і трошки якби помокріло, і наварить, і воно десь проходить, я не, не можу побачити які трубці. Оці, напевно. От тут трошки промучилися. І не, не видно, типу, типу загинаєш електрод, наугад там вариш трубці. От таке. Значить, що, ми запустили тиск. Все тут. Ну, це як зливали воду, то тоді помокрило, <laughs> налилося, ми так зливали, бо ж мусили воду зливати. І тут трошки переробили подачу на цю бочку, вона зроблена була, стояла на горищі. Це типу е, бойлер, додатковий об'єм води, і вже змійчок мідний, і змійчка виходить і йде ще на той бойлер, що в будинку. Я на будинок бойлер, бачите, як підключений. Ой-ой-ой, тут низенько ходити, голова зачіпляється. Оце на будиночок, бачимо, зразу від котла. Від котла подача пішла в бойлер, і звороточка із бойлера йде між трьохходовим клапаном і насосом, як завжди. Тільки що клапан тут е, тепломікс. Ну, фільтра такі були. Добре, що ці крани файні чи камінні. Фільтра не важні, не важні. Насоси взагалі ставили БУ. Ставили БУ тоді і, до речі, прекрасно служать вже не знаю скільки років, років біля семи воно ставилося. А тут це проблема була в швах. В швах, дивіться на шви, дивіться на шви. Шви це не другорядне. Це не другорядне. І деколи кажуть, на що такі шви робити? Бачили ми саморобні котли такі шовчики тільки положать. Їх ми могли б зробити, ну, в два рази швидше котел, а може, а можливо навіть і в три. На, з такими швами, розумієте? Так бзик під по автомату, бзик, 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 а ми довго варимо. А ми довго варимо. Дивіться, це наші шви. Це, що ми варили тут. Оце ми варили, оце наші шви. Такі валіки. Ну так, вони пофарбовані. О, ми завжди шви робимо запасом. Оце, бачите, колись я варив вже колись, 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 колись. Це ще тоді варив самурай, мене був ще живий. Вже нема. Добре, дякую всім, хто дивиться до кінця. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.